Вітаю! Продовження казки братів Грімм "Зачарована красуня". Вправа на формування уміння розширювати і уточнювати висловлювання. Королівна зустріла в комірчині бабусю, яка... Королівна зустріла в комірчині бабусю, яку? Королівна зустріла в комірчині бабусю, якій? Королівна зустріла в комірчині бабусю, про яку? Доповни висловлювання. Читання складних слів. Постав відео на паузу і прочитай їх самостійно декілька разів. Продертися – озирнулися, відмовляти – одружилися, повставали – розплющила, розростатися – пробудилися. Король – чари, королева – чарує, королівна – чарівний, королевичі – чарувати, королівство – чарівниця, королівський – зачарована. Продовжуємо читати казку "Зачарована красуня". Добрий день, бабусю, привіталася королівна. Що це ви робите? Пряду, відповіла стара і кивнула головою. А що це у вас в руках, що так весело крутиться? Спитала королівна, взяла в руки веретено і хотіла й собі прясти. Та ледве торкнулась вона веретена, як справдилися лихі слова чарівниці. Королівна вколола собі палець. Умить вона впала на ліжко, що там стояло, і оповив її глибокий сон. Цей сон охопив і весь замок. Король і королева, які щойно вернулися, увійшли до зали, раптом заснули, а разом із ними всі придворні та челядь. Поснули й коні у стайнях, і пси на подвір'ї, і голуби на даху, і мухи на стінах, навіть вогонь, що горів у печі, заснув. Кухар, який хотів був смикнути кухарчука за чуба, щоб не ловив гав, пустив його і заснув. А навкруги почав розростатися терен. Щорік то вище, і нарешті виріс такий високий, що закрив собою цілий палац. Навіть прапора на даху не було видно. І пішла по країні поголоска про зачаровану красуню, бо так прозвали королівну. Час від часу різні королевичі намагалися пробитися до палацу крізь терновий живопліт, але ніяк не могли, бо терни так міцно сплелися, наче мали руки, і не пускали юнаків.
Так минуло багато-багато років. І ось приїхав у цю країну іще один королевич і почув, як старий дід розповідає про зачаровану красуню. Тоді юнак мовив: «Я нічого не боюсь, крізь терни продерусь і зачаровану красуню побачу». Добрий дід хотів відрадити його, та королевич не послухався. А саме тоді й минуло сто років. І настав день, коли зачарована красуня мала прокинутися. Прегарний духмяний цвіт укривав тернові кущі, і тільки-но королевич підійшов до них, терни самі розступилися перед ним. На подвір'ї палацу він побачив коней і рябих собак, що лежали і спали. На даху сиділи голуби, сховавши голови під крила. У палаці, куди він ступив, на стінах спали мухи. Кухар на кухні підняв руку, наче хотів схопити кухарчука за чуба. Служниця сиділа над чорним півнем. Він пішов до зали і побачив там придворних, що лежали і спали, а вище на троні, схиливши голови, спали король і королева. Він пішов іще далі. Скрізь стояла така тиша, що йому чути було власне дихання. Нарешті прийшов королевич у вежу і відчинив двері до маленької комірчини, де спала на ліжку зачарована королівна. Вона була така прекрасна, що юнак очей не міг одвести від неї. Королевич схилився, поцілував її, красуня розплющила очі, прокинулась і привітно глянула на нього. А потім устала, а за нею повставали всі. Прокинулись король і королева, прокинулись придворні, пробудилися на дворі коні й зацокали копитами, посхоплювались собаки й замахали хвостами, голуби на даху повиймали голови з-під крил, озирнулися навкруги й полетіли в поле, спалахнув у печі вогонь, служниця вмить доскубла півня. А незабаром королевич і королівна одружилися. Вони справили пишне-препишне весілля і жили щасливо. Бенкет – це урочистий багатий обід чи вечеря. Веретено – ручне знаряддя для прядіння. Челядь – слуги. Прочитай ще раз твір або прослухай ще раз цю казку, а потім дай відповіді на питання. Як чари подіяли на весь замок? Скільки разів діяли чари в казці? Хто зняв чари з королівни? Як ви зрозуміли вислови «не тямився з радощів», «не до снаги», «щоб не ловив гав»? Знайдіть і прочитайте, що побачив королевич, коли пройшов крізь терновий живопліт.
Які події твору засвідчують, що це чарівна казка? Розгляньте малюнки. Чи впізнали ви дійових осіб? Визначте, якого малюнка не вистачає. Опишіть, що має бути зображено на ньому. Додому навчитися виразно читати усю казку, переказувати та відповідати на запитання. Дякую за увагу. До зустрічі!